Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Аеродром Внуково перекритий, план ковьор, пишуть про вибухи. У той же час Путін наніс нової єресі самого ранку неділі. Пиня раптом заявив, що примирення з Україною неминуче і це питання часу, однак у Кремлі, схоже, всі страждають на біполярку. Тому також бункерний диктатор сказав, що у Росії без ядерної зброї достатньо сил і засобів, щоб довести в лапках С В О до кінця, і Росію в ході війни проти України хотіли спровокувати на помилки, але їй вдається зберігати холоднокровність. В той же час на цю діч Україна шле свою відповідь. Це цинізм найвищого рівня. Росіяни просять тишу на дев'яте травня, а самі б'ють кожного дня по Україні. Підкреслив Зеленський. За цей тиждень Росія застосувала проти України понад тисячу сто вісімдесят ударних дронів, тисячу триста шістдесят керованих авіабомб і десять ракет різних типів. Потрібне реальне припинення вогню. Україна готова до тиші з будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край війні. В той же час. З самого ранку українські дрони проінспектували два спиртзаводи в Тульській області Р Ф. Принаймні так стверджує губернатор регіону Міляєв. Роспаблік при цьому пишуть про атаку на завод синтетичного каучуку в Єфремові Тульської області. Також повідомляють, що безпілотники атакували ТЕЦ у Брянській області, а в аеропорту Нижнього Новгорода введено план «Килим» теж через загрозу атаки Б П Л А, але не тільки заводи. Москва у вогні, масштабна пожежа лютує на болотах зранку вівторка. Офіційно палає склад нібито запчастин до авто, втім це не так. Також поруч розташована А З С, площа пожежі дванадцять тисяч шістсот метрів квадратних. Небо над містом затягнуло густим чорним димом, москвичів з деяких районів евакуюють. Неофіційно палає склад та підземний ангар з виробництва дронів «Ланцет» та інших супутніх дронів, а також запчастин. До шахедів уже понад чотириста вісімдесят сім загиблих працівників з Азії, Африки та інших російських республік на цих трьох об'єктах. Хімікати вбили і поранили також десятки охоронців та інженерів, дуже багато та зниклих безвісти. Все підземне місто у вогні, пишуть, що прилетіли реактивні дрони, після чого почалась детонація та обвал. Приїхали пожежники та медики, втім повторні вибухи змусили їх згорнути рятувальну операцію. От вам і Росія, склад дронів в центрі міста. Ох і жирну ціль загасили паляниці. З самого ранку Москва знову в траурі, кінець країни, горять і аеродроми. А день тому українські безпілотники атакували заводи з виробництва вибухівки в Дзержинську, одному з найбільших у Росії. Крім того, Сили оборони України вразили склади Р Ф із боєприпасами, атакувавши російський військовий аеродром Липецьк-два. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович. Завод імені Свердлова в Дзержинську Нижегородської області Р Ф спеціалізується на виробництві вибухових речовин. Відстань від українсько-російського кордону до Дзержинська понад сімсот п'ятдесят кілометрів. У цього заводу широкий асортимент продукції, вибухові речовини, деталі для зенітних ракет, деталі для кабів, коригованих авіаційних бомб. Тобто це був дуже серйозний промисловий об'єкт, кажуть навіть, що найбільший у Росії. У мережі вже з'явилися відео наслідків атаки, і судячи з потужності вибухів, влучання було дуже відчутним, сказав Попович. Він Він звернув увагу, що за минулі дві ночі це вже друга поспіль атака по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Попередній удар був у ніч на дев'ятнадцяте жовтня по заводу «Кремній Л» у Брянську, який є одним із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. А мікроелектроніка використовується в усіх видах високоточних боєприпасів російської армії. Ось ми зараз бачимо мікроелектроніка, вибухові речовини, промислова вибухівка, деталі для кабів, деталі для зенітних ракет, деталі для оперативно-тактичних ракет. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.